Та як я з тим часто не роблю, якось так то в мене вийшло. Тут у мене є ухил, піде в жолобок і туди так. І витече долина. Трохи зробив. Трохи зробив. Але вісім годин пішло. Так якось позарізалося. Мені хватає. Ну, але є важка та робота. Так, ще треба тут з'єднати оту висоту з тою, так. Або треба буде збивати, бо то я буду перекладати той кусочок, міняти кут, то напевно той прийдеться збити, не знаю. Подивимось.